Всім привіт, вітаю! Сьогодні у мене відео на тему «Використала, беру використання». Друге відео такого плану. Але перед тим, як почати вам показувати, що ж у мене закінчилося і що я беру на заміну, хочу вам показати от тепер уже мій такий улюблений гаджет, який в мене з'явився недавно. Це, завжди хочу сказати, освіжувач повітря, зволожувач повітря, який мені подарував мейкап разом з Лореалем за замовлення продукції L'Oreal на суму 600 гривень. До речі, акція ще діє, тому заходьте на мейкап, вибирайте косметику, яка вам потрібна, <clears throat> можливо, про яку ви мріяли, хотіли купити. І от в подарунок отримайте такий чудовий зволожувач повітря. Він, бачите, міняє колір, дуже гарно виглядає в темноті, коли виключене світло. Також тут було дві насадки, вірніше вони є, це вентилятор і лампочка така. Але син уже забрав <laughs> собі, тому ми так з ним ділимося, коли мені, коли йому. Ну і, звичайно, пар, водичка, зволоження. Я частенько ставлю його тепер біля моїх квітів на другому поверсі. І так от зволожую повітря, і у них такі, знаєте, ніби оазис, ніби десь якийсь райський сад, ніби якісь там джунглі. Ну, бачу, що їм це подобається. Та і мені також подобається. Так що зверніть увагу на такий чудовий подарунок від L'Oreal і Makeup. Ну, а тепер давайте швиденько покажу вам, що в мене закінчилося і що я беру в використання. Перед вами ви бачите от такий освіжувач уже повітря у вигляді арома таких паличок. Він у мене вже закінчився. Тут був аромат манго, але сюди я вирішила додати от такі в мене пробнички є. Тут за багато років накопилися пробники різних ароматів, і вони в мене, так знаєте, лежать без діла. І я вирішила все-таки їх, щоб не викидати, перелити сюди в цей аромаосвіжувач і таким самим, ну, як би то кажуть, два в одному, і користь, і приємний аромат в будинку.
Ще там потрібно передивитися. Ну, звичайно, їх там цих, ну, скільки там мілілітрів в цих пробничках, тому я туди і чоловічі, і жіночі, все, що в мене було. Звичайно, воно дуже швидко вивітрюється, але ви знаєте, аромат відчутний і ось такий от мікс, він приємний. Тому зверніть увагу, чому б і ні. Так, далі. Не закінчився, але хочу змінити от такий засіб для миття посуду. Це Доктор Клінік Лимон, це український виробник Global Leader Group. Я так уже чималенько його і використала. Ну, хочу трішки його і змінити, і, ви знаєте, він якось мені, чесно кажучи, не дуже і подобається. Ну, якщо брати по, ну, допустимо, по 10-бальній системі, то десь так, ну, балів, можливо, 7-8, не більше. Якось і аромат мені не дуже цього лимону подобається, і піниться він не дуже гарно. Ну, в принципі, непоганий. Якщо мити ним скло, скляний посуд, то прямо, знаєте, миє до скрипу, до блиску дуже гарно. Ну, а з жиром все-таки він справляється не дуже добре. Тому на заміну зараз хочу взяти засіб від Unice, ой, вибачте, від Farmasi, от такий. Не знаю, чи буде його розводити, чи ні, можливо, і ні. Ах, яке свіже повітря холодненьке. Але подивлюся, як там, тому що перший раз я буду його відкривати і брати в використання. І хочу його налити в... У мене є таке мило, було тут мило. Хочу налити от в таку бутилочку з таким дозатором, тому що мені все-таки зручно, коли в використанні засіб для миття посуду з дозатором. А тут у мене було рідке мило для рук, навіть уже не пам'ятаю, що я сюди наливала, тому що ця порожня баночка від Unice вже у мене давно, тут зручний дуже дозатор, тому я сюди наливаю рідкі мила, ну, інших виробників. Не пам'ятаю, що тут було. Сюди буду наливати засіб для миття посуду, а на заміну цьому рідкому милу беру Safeguard класичне чисто біле. Safeguard, так, тут у нас він з антибактеріальним ефектом, 225 мл. Це мило дісталося нам в пакеті допомоги від нашого депутата.
От, давненько вже стоїть, тому потрібно використовувати. Так, далі. Закінчився в мене такий от ополіскувач для зубів та ясен з ефірними оліями та екстрактами трав. Це Полісся, купувала в Єві. Непоганий ополіскувач, тут 500 мл, такий відчувається м'ятний присмак і травки ніби якісь такі, знаєте, освіжаючі. Непоганий, я вже його купую не перший раз. На заміну йому беру от такий ополіскувач, це лісовий бальзам, антиналітна дія, Total Complex, мінерали морської солі. Так, ще тут є, здається, алоє і білий чай. Він для мене якийсь трішки засолодкий, і тут, як для мене, мало таких оцих свіжих смаків, чи як правильно сказати. От, тому, чесно кажучи, не дуже поки що подобається, але ж використаємо і, мабуть, я більше купувати не буду. Або, можливо, буду купувати з іншим смаком, якимось м'ятним. Ну, а білий чай все-таки такий солодкий якийсь для мене він. Так, далі. Закінчився от такий мій улюблений ексфоліант, гель для душу, м'ята і органічна м'ята і малина. Ну, вже не раз ви <laughs> його бачили в мене і чули про нього. Прекрасний ексфоліант від Oriflame. Є у мене в запасах в більшому об'ємі, тут 250 мл, у мене є 500 мл. Використала, поки що діставати той новий з запасів не буду, нехай постоїть до, можливо, до наступного літа, до наступного тепла. А можливо, щось і зміниться і захочеться мені і взимку відчути цей прекрасний свіжий аромат м'яти і малини. Я на заміну беру от такий теж ексфоліант, абрикос. Тут у нас іде, як він називається? Так, написано так, для абрикоса, просто абрикоса. А, кісточки абрикоса. Написано це. Ну, коротше, абрикосовий ексфоліант, він дуже-дуже гарно пахне. І в нього вже саме аромат такий солоденький, смачненький, саме от для таких уже холодних, прохолодних вечорів і ранків. Зігріваючий трішки, ну, дуже хороший ексфоліант. Я його теж купую вже не перший раз, це Космія, купую в Ашані. І Він доволі часто пропадає, потім з'являється, коли з'являється, то його зразу ж розбирають. Тому, хто буде в Ашані, придивіться до цієї торгівельної марки, яка продається в Ашані. Дійсно смачний аромат. Із цих представлених гелів для душу мені оцей саме більше подобається. Ще з гранатом був такий непоганий аромат. Так, далі закінчується в мене от таке інтимне мило, очищаюче средство для жіночої інтимної гігієни з вітаміном Е. Але тут це бутилочка від Avon, але тут у мене засіб від Oriflame. Теж був перелитий, переливала я його з такого дойпаку. І беру на заміну точно такий рефіл з, чим це воно тут, з Гранбері. От. А тут у мене був точно такий рефіл, тільки фіолетовий. З пребіотиками, з лактацидом. Ну, чудовий засіб для інтимної гігієни. Теж перелью в цю бутилочку і буду з задоволенням використовувати. Поки що я зараз замовлення в Oriflame тимчасово не роблю в зв'язку з таким не дуже <laughs> хорошим матеріальним становищем, але нічого, ми його поправимо і все буде добре. Так, ну і в кінці хочу показати ватні диски. Закінчилися в мене от такі від розумного вибору, це АТБ. Ну, а на заміну я беру такі ватні диски 120 штук від АТБ. Так, ватні диски, так, ватні диски АТБ. От фірмовий знак АТБ, така от пташка. І ці, і ці ватні диски мені подобаються, хороші. Та, в принципі, я не знаю, які ватні диски погані. Мені всі хороші. Ну, єдині, які мені не сподобалися, це я купувала в Сільпо, якось вони Nice називаються, ну, на N. Ті мені якось не дуже сподобалися, вони, так, мабуть, я це вже трішки виключу, можливо, комусь це мішає. Заважає, вірніше. От, так що ті диски мені не сподобались, якось вони так дуже швидко розмокали в руці, і ними було не дуже, ну, так гарно користуватися. Так що от <clears throat> такі в мене, можна сказати, порожні баночки, такі відгуки, такі засоби по догляду я беру на наступний місяць, на наступне використання. І дякую вам, що ви подивились це відео. Можливо, напишете коментар чи поставите лайк, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну, а на сьогодні в мене все. Хорошого вам настрою, здоров'я і мирної, тихої пори дня, року, доби.
От коли ви будете, щоб у вас було мирне небо над головою. Все, пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі і до наступного відео.